Червень минув. Червень минув, зараз липень, другий місяць літа. Чесно, я в шоці. Так, час швидко летить. І зараз хочу трохи проаналізувати цей місяць. На початку червня писала деякі плани на цей місяць, і зараз хочу проаналізувати, зрозуміти, де я була, що я нового дізналася, що я робила. Я засиділа все ж таки вдома.
Писала цілі на наступний місяць, липень, роблю таблицю для планування і пробувала нову методику аналізу попереднього місяця.
Відкриваю галерею Інстаграм та виписую всі свої події червня.
Наприклад, 20 червня була на арт-бранчі. Якщо вам навіть не ліньки, можете написати всі свої переживання, якісь емоції, які ви відчували в той день. Та навіть просто круто вести кожен день щоденник, особистий щоденник, де ти виписуєш всі свої переживання, емоції. Чесно, це дуже цікаво потім перечитувати десь через років 10 або 5.
Так, зараз хочу показати вам мій планер. Ось такий я зробила на 28 днів, тому що 3 дні в мене не помістилося. Написала, що би я хотіла зробити в липні. До речі, ось це мій попередній планер. Як ви бачите, я тут дуже мало планувала, він незручний, маленький простір, щоб писати, планувати. Дуже-дуже крута річ виписувати свій місяць. Зараз я буду збиратися на майстер-класи. Я йду на 3 майстер-класи. Це хореографія, контемп, вперше йду на контемп та джаз-фанк. Я не знаю, це якась закономірність. Вже другий раз я їду на майстер-клас по контемпу, і перший раз я запізнилася. А сьогодні я прям приїхала впритик, 9 хвилин я біжу вже в студію, буду танцювати.
Цим літом знайди себе, пробуй різні хобі, не бійся щось нового, щось невідомого для тебе. Якщо хочеться малювати, танцювати, вишивати, просто знайди майстер-клас поблизу твого міста, візьми подружку або ж самой піди на цей майстер-клас. А якщо в тебе, може, вже є хобі, то почни його розвивати. Знайди спосіб монетизувати своє діло.
Наприклад,
Наприклад, я полюбляю готувати, знімати відео, вишивати. Обожнюю вечором сидіти, дивитися серіал та паралельно займатися своїм хобі.
фух, я потна, мокра, вонюча, і зачіска в мене зовсім не айс. Я сьогодні помила голову і, мабуть, знов сьогодні буду її мити. Вау! Мені просто максимально всі майстер-класи сподобалися. Я була на контемпі перший раз. Було дуже прикольно. Ну так, so-so легко, було важко по музиці. Так, далі, хорео. Мені сподобалось, я вже другий раз. І Just Funk вообще бомба. Ми дуже швидко вивчили хореографію. Всі відоси повного танцю я буду виставляти у Інстаграм у закріплених актуальних dance, або ж виставлю навіть публікації в Reels. Так що переходьте до мене в Інстаграм дивитися повне відео.
Так, зараз я плету вишивку. До речі, в минулому відео ми з вами вишивали цю схему цього ангелочка. Дивіться вже скільки в мене готово. Майже більше половини так точно. Тут залишилося буквально четвертинка, може третинка. Зараз я вишиваю. З того моменту, як я знімала те відео, мені дуже сподобалося вишивати саме бісером. І це такий вайб, я обожнюю сидіти, вімкнути якесь відео на фоні, в даному випадку це серіал, і вишивати, сидіти, просто розслабитись і творити.
Сьогодні у мене такий вайб, мені дуже подобається, як я зараз виглядаю, прям, знаєте, як та дівчинка з Пінтересту. Сьогодні ми з самого ранку, о 5 ранку ми прокинулись, вже о 6 ми хотіли виїжджати. Хотіли поїхати на лиман, але зранку був дощ, і ми, коротше, пів Одеси об'їхали. У нас була повна екскурсія Одеси, області Одеси. І все ж таки ми приїхали на дачу друзів моїх батьків. Взяла собі кофе, ми їли шашлик, лаваш в сулугуні, ще там, знаєте, овочі, гриль. Ну, коротше, клас. Взяла читати книгу «Зазеркалля» і ще взяла план. Вирішила не брати всі зошити, які в мене є. Якщо що, буду все писати у цьому блокноті. Я думаю, я швидко насяду за книгу. Головне, щоб на мене якісь жучки не впали, то я буду піщати на всю дачу. Я думаю, я зараз познімаю якісь тіктоки, викладаю в Instagram Stories. Уявляєте, вже липень. Середина літа. Ви це уявляєте? Я ні. Я ще живу, знаєте, травнем.
Цим літом почала виходити на пробіжки. Раніше мені було дуже дискомфортно виходити на вулицю, на пробіжки, займатися спортом. Я не хотіла, щоб на мене дивилися оточуючі. Але ж всі ми різні. Хтось може подумати: о, яка крута дівчина, а хтось навпаки. Особисто я, коли бачу, що люди виходять на пробіжки, займаються спортом на вулиці, я ні в якому випадку не подумаю щось погане про людину.
Зараз я збираюся на тренування по танцям. Сьогодні останнє тренування перед літніми канікулами. Сьогоднішній мій аутфіт – це білі карго, блакитна футболка, зализаний хвіст і роблю ось такі фонарики. Ну, по-моєму, це фонарики. Я не знаю. Пишіть в коментарях, як ви називаєте цю зачіску.
Всем привет, это Анин влог, Анютка, Анютка.
Це повний крінж. Я приїхала до Сіті Центру подивитися сукню собі. Ну, коротше, як в Сіті Центр дівчинка приїхала. Просто погуляти, подивитися речі. Тривога, я <laughs> йду додому. Нічого не купивши. Дивіться, до речі, яке гарне небо. Вау!
Більше мене ви можете побачити в інстаграмі, телеграмі та в TikTok я, до речі, теж знімаю. Буду рада вашій підписці. А на цьому все. Дякую за перегляд. Всіх люблю та цілую. Побачимося в нових відео.